Все, ми вже вийшли. І отут такий, здається, він побудований в 2019 році, оця частина Нова Софіївка. Правда? В 2019-му побудований.
Так?
Угу. Все. Ми тепер маємо місію піти в Стару Софіївку, в цю частину, куди ми йдемо через дорогу, і попросити, щоб нам хтось приніс або якось дали зайти, вибрати, купити магніт. Бо ми думали, що сьогодні купимо тут, але тут нічого не продається. А ці парковочні місця, здається, є платними. От ці місця. Тому ми машину попросили, залишили біля готелю на парковці, а самі прийшли сюди пішком. Тут йти недовго, хвилин 15, ну приблизно. От. А... Да, парковка платна, ходить дядько і збирає грошики. Паркування автотранспорту з 9 до 6 50 гривень, автобус 100, тільки готівка. На платну парковку і дуже гарний забор розмальований. І так цілий-цілий забор, аж туди до кінця. Все розмальовано. От дивіться, тут під тими машинами і аж до кінця все гарненько розмальована історія. В 80-му от було стихійне лихо, зафіксовано навіки. Залізобетонно, зафіксовано на железобетонному заборі. Цікаво. 26 вересня 55-го року Софіївка переводиться в систему Академ наук України. Майданчик Бельведер. Так. Відновлення об'єктів, розширення парку в таких роках. Дуже цікаво. Я би хотів, якби не було тут машин, пройтися, то все зняти і почитати. Дуже цікаво. Правда? І тут. Це що було? Умансько-Ботошинська наступальна операція. Ось. Умань. Період Другої світової зафіксований.
Дуже хороша ідея історію на заборі. Професійно зафіксувати. І таку глобальну історію, а не локальну крейдою чи балончиком. О, парк був під владою головного училища садівництва. Бачите? Все садили. О, період з 17 по 21 роки було зруйновано та пошкоджено багато статуй. А, і перейменовано було. Сад імені Третього інтернаціоналу, а не Софіївський парк. Занепад парку. Царицин сад в управлінні військових поселень. А, це ми йдемо від нашого часу і аж до самого початку історії, коли він з'явився. Дуже цікаво. Я мушу вже дійти до кінця. Тільки треба обминути головний вхід в парк. Споруджений 1847-52 роки. 1845-му Тарас Шевченко був на Уманщині. І знаєте, що він сказав?
Коли?
Каже: «Видал я на своем веку не понял. Видал я на своем веку парадаянные сады, как, например, Уманский, Петергорский». А, це з повісті Шевченка «Княгиня» 1853 року.
Порядочної, це хтось че зробив я.
Порядочно. Ага, я, може, читати не вмію. Так, хто тут ще був? Андрій Штакенштейдер. А, він не просто був, він був архітектором. Побудовано за його проектом вхідні башти, павільйон Флори та рожевий павільйон. Отакий дядько. Сидів, малював все, як будувати Софіївку. Російський імператор подарував парк дружині. Софіївка має назву Царицин сад. Олександра Федорівна була його дружина. А це Микола І.
В селі кажуть, казали колись Зоська.
Всю власність Потоцьких конфісковано російською владою та передано у відання Київській казенній палаті. Отут написано знизу. Угу. Цікаво.
А йдем же, ходи.
Ні, я хочу до кінця дійти. Дуже цікаво, дуже.
Вже наближаємося до витоків того всього заснування. Ми вже дійшли до 1832 року. Бачите, яке було, відбувалося жахіття. Тут щось схоже. Кінець 19 століття, навіть середина 19 століття. Національно-визвольне повстання поляків і литовців проти Російської імперії. Парк у власності сина Станіслава Потоцького Олександра Потоцького. 1822. Це 200 років назад. Ото було. Олександр І Благословенний відвідав Софіївку в 1820-му, 200 років назад. Станіслав Трембицький, польський поет, який першим оспівав красу парку в поемі «Софіївка» в 1806 році. Отакий дядько поляк. Сподобалось йому тут. Тут статуї якісь. А що там далі? Йдемо ще туди. Колона була розбита якась. Сільський павільйон, початок 19 століття. Тут зображений грот Каліпсо. Оце ми вчора там були. Ми вчора тут ходили. Нижній став. Так вдалося зобразити на заборі. О. Острів Анти-Цирцеї. І тут далі щось. В 1802 році, 15 травня, своїй дружині Станіслав Потоцький подарував цей парк Софіївка. В 1802, 15 травня. Великий водоспад тут зображений. О, будівництво розпочалося в 1796-му, закінчилось 832 року. Автор архітектурного проекту парку – польський офіцер артилерії Людвіг Християн Метцель.
А до 1976-го дика пустеля. Парк збудовано на місці природної діброви. Ось так. Історія на всьому заборі. Тікаємо. Тут хочуть паркуватися. Ось так показали вам історію на заборі, історія парку. Від сьогодення і аж до самого початку, коли тут була просто діброва, пустеля. Ну, нічого не було, просто діброва. Мені було дуже цікаво. Дуже цікавий задум, що то все на заборі намальовано. Супер.